Доброго дня! Ми вже з вами познайомилися з двома методами розв'язування системи лінійних рівнянь, а саме графічним методом та методом підстановки. На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо метод додавання та метод віднімання, які дозволять нам легко розв'язати систему лінійних рівнянь. Розглянемо уважно ось цю систему. Дивіться, коефіцієнти біля y є протилежними числами. Тобто я можу перетворити цю систему лінійних рівнянь в рівняння з однією змінною, якщо я додам два рівняння. Я завжди можу додати ліві частини двох рівнянь та праві частини двох рівнянь. Давайте подивимося. 2х мінус 5y додаємо плюс 4х плюс 5y дорівнює 7 плюс 5. Коли я додала два рівняння, ми бачимо, що в цьому випадку, так як коефіцієнти біля y були протилежними, то мінус 5y та 5y скорочуються. І я отримала систему, я отримала рівняння з однією змінною замість системи двох лінійних рівнянь. Тобто 6х дорівнює 12, х дорівнює 2. Як тільки я знайшла значення першої змінної, я можу його підставити в любе рівняння і знайти значення іншої змінної. Отримаю 2 помножити на х, і беремо перше рівняння, 4 мінус 5y дорівнює 7. Переносимо 5y в праву частину, змінюємо знак на протилежний. Це в нас буде 5y дорівнює 4 мінус 7 та 5y тоді дорівнює мінус 3, y дорівнює мінус 3 5. А отже, розв'язком даної системи рівнянь є пара чисел 2, мінус 3 та мінус 3, 5. Описаний метод називають методом додавання. Цей метод заснований на такому твердженні, що якщо одне з рівнянь системи замінити на рівняння, отримане шляхом додавання лівих і правих частин рівнянь системи, то отримана система буде мати такі самі розв'язки, що й початкова. Тепер давайте розглянемо другу систему лінійних рівнянь.
Розглянемо уважно. Маємо однакові коефіцієнти біля y. Щоб перетворити цю систему лінійних рівнянь в рівняння однією змінною, щоб мінус 5y зникнув, потрібно, наприклад, від першого рівняння відняти друге рівняння. Це буде метод віднімання. Коли ми віднімаємо два рівняння, ми від лівої частини першого віднімаємо ліву частину другого та від правої частини першого віднімаємо праву частину другого. Давайте запишемо 2х мінус 5y, ставимо знак мінус, відкриваємо дужечку, 4х мінус 5y та віднімаємо праві частини. Це в нас буде 7 мінус 5. Відкриємо дужечки, 2х мінус 5y мінус 4х плюс 5y дорівнює 2. Дивіться, мінус 5y та 5y скорочуються. Отримали рівняння з однією змінною. 2х мінус 4х – це в нас буде мінус 2х дорівнює 2. Тобто х дорівнює мінус 1. Тепер, коли ми знайшли значення першої змінної, можемо його підставити в любе рівняння системи. Давайте цього разу підставимо друге рівняння, щоб знайти значення другої змінної. Отримаємо 4 помножити на мінус 1 мінус 4, мінус 5y дорівнює 5. Мінус 5y переносимо в праву частину, отримуємо 5y, заміняємо знак на протилежний, а 5 переносимо в ліву, заміняємо знак на протилежний. Мінус 4, мінус 5. Тобто 5y дорівнює мінус 9, y дорівнює мінус 9 п'ятих. Відповідь: розв'язком даної системи є пара чисел мінус 1 та мінус 9 п'ятих.